17 година. Новини на цей час маємо для вас такі. Російські дрони поранили трьох людей на Запоріжжі. По прифронтових територіях окупанти б'ють не лише безпілотниками, а й завдають ударів з авіації та артилерії. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Олександра. Цієї доби кількість ворожих обстрілів збільшилася і перевищила півтисячі. Ну і, власне, більшість ударів окупанти завдавали саме безпілотниками. І сьогодні ворожі дрони атакували село Біленьке і поранили там 77-річну жінку. Медики їй надавали допомогу. А загалом протягом доби ворог завдав зафіксовано 271 атака дронами. Ну і напередодні також дрони вдарили по приватному сектору у селу Кам'янське і поранили там 55-річного чоловіка із вибуховою травмою, а також вогневими уламковими пораненнями. Його доправили до лікарні, а у Гуляйполі під час атаки дронами постраждав 63-річний чоловік. Ну і, власне, також окупанти били і гатили реактивними системами. І під час артилерійського обстрілу було пошкоджено автомобіль швидкої. В цьому випадку минулося без постраждалих, а також у місті горіли приватні будинки і гаражі, і пожежі ліквідовували рятувальники. Ну і, власне, не лише прифронтове Гуляйполе потерпає від обстрілів, під щоденним майже ворожим вогнем перебуває прифронтовий Оріхів. Росіяни вже 3 роки поспіль гатять по цьому місту кабами, артилерією і безпілотниками також. І, власне, на вулицях вже немає вцілілих будівель. І який вигляд нині має прифронтове місто, ви можете бачити на цих кадрах, які оприлюднили поліцейські, які продовжують працювати і нести службу у цьому місті. Ну і, власне, попри і небезпеку, і щоденні обстріли у місті залишаються жити люди. Вони вже 3 роки живуть без жодних комунікацій, оскільки немає ані світла, ані газу, ані води у місті. Ну і ледь не щодня ці люди латають свої хати після російських боєприпасів. Ну і, власне, хотілося б нагадати, що Оріхів – одне із найстаріших міст у Запорізькій області, і напередодні йому виповнилося 250 років. Така інформація станом на зараз, Олександра, по Запорізькій області. Передаю вам слово.
Інно, дякую тобі. Це була Інна Гогой, вона розповіла нам про ситуацію у Запорізькій області. Тіло чоловіка дістали з-під завалів будинку у Херсоні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті триває рятувальна операція після удару керованою авіабомбою цієї ночі. Зруйновано один під'їзд десятиповерхівки. На тепер відомо про 6 постраждалих.
Двох із них рятувальники зняли з 8 і 9 поверхів зруйнованої будівлі. Ушпиталено 47-річного чоловіка з осколковими пораненнями та переломом ноги. Він перебував на автостоянці неподалік. Ще трьом чоловікам бригада швидкої надала медичну допомогу на місці. У постраждалих контузії, а в одного з херсонців забій голови. На тепер під завалами шукають тіло жінки. Відомо, що вона була саме в тій кімнаті, на яку припав удар. Двоє її дітей, двійнят у лікарні.
Двоє дітей, двійнята з одної родини 2011 року народження, які постраждали внаслідок обстрілу багатоповерхівки. Стан дітей при поступленні середнього ступеня важкості, мінно-вибухова травма, гостра реакція на стрес. На сьогоднішній день діти знаходяться у закладі, обстежуються та перебувають під наглядом медичних працівників.
Росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Загинули двоє людей. Таке повідомляє обласна військова адміністрація. Поранень зазнала 39-річна жінка. Російська армія вдарила по місту з артилерії, пошкоджені промислове та приватне підприємства, кафе, магазини, гаражі, автівки, понівечений приватний будинок. Щонайменше четверо людей загинули внаслідок обстрілів Костянтинівки на Донеччині. Це двоє чоловіків і двоє жінок. Росіяни чотири рази накрили місто вогнем зі ствольної артилерії. Пошкоджено критичну інфраструктуру, зокрема лінії електропередачі, газогін, а також приватні будинки, багатоповерхівки, гуртожиток, гаражі та автомобілі. Останнім часом Костянтинівка дедалі частіше опиняється під ворожими ударами. Тож місцева влада закликає тих, хто живе близько до фронту, терміново евакуюватися. Основні напрямки атак російської армії на Куп'янському керунку – Петропавлівка, Степова, Новоселівка та Загризове. Російська армія не полишає спроб штурмувати позиції наших військових. Їхня інтенсивність не зменшується попри несприятливу погоду. Більше про ситуацію нам розповів заступник коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського прикордонного загону Ростислав Фурса.
Ворог активізувався в напрямку знищення логістичних шляхів, маршрутів руху наших нарядів, військовослужбовців, які безпосередньо пересуваються для проведення заходів до забезпечення позицій, проведення заміни військовослужбовців на позиціях.
Артилерійські підрозділи заступили на бойове чергування на півночі України. На озброєнні САУ «Богдана» – українська розробка, яка вже довела свою ефективність на полі бою. Екіпажі «Богдани» – це досвідчені артилеристи оперативного командування «Захід». Бійці пройшли інтенсивну підготовку, відпрацювали злагодженість і відточили швидкість та влучність бойової роботи на самохідних гаубицях.
Ця установка здатна вести вогонь на понад 40 кілометрів стандартними снарядами НАТО, а з активно-реактивними ще далі. Богдана оснащена навігаційною та бортовою системами управління вогнем, що забезпечує достатньо високу точність стрільби. Через це її ще називають снайпером серед артилерії. Українські захисники запевняють, зброя готова відповісти на будь-яку загрозу, а північний кордон під надійною охороною. На Чорнобильській атомній станції тривають роботи з ліквідації тління. Як повідомили в ДСНС, верхолази продовжують частково розкривати конструкції укриття. Таке потрібно, щоб пильнувати ситуацію та виявляти можливі нові осередки. Використовують безпілотники з тепловізорами. Радіаційний фон на проммайданчику ЧАЕС у межах норми. Загрози для населення немає. Ситуація контрольована. Я нагадаю, російський дрон із фугасною бойовою частиною поцілив по укриттю четвертого реактора ЧАЕС у ніч проти 14 лютого. Попри те, що пожежу оперативно загасили, досі ліквідовують тління захисного утеплювача укриття. Про шляхи до комплексного, справедливого і тривалого миру йшлося під час зустрічі спецпредставника США з питань України Кіта Келлога і українського міністра закордонних справ. Про це Андрій Сибіга написав на своїй сторінці у мережі X. Зокрема, урядовець підтвердив прагнення України досягти миру завдяки силі та розповів про бачення необхідних етапів. Також повторив, що безпека України і трансатлантична безпека є неподільними. Нагадаю, напередодні спецпредставник США Кіт Келлог приїхав до Києва уперше за час перебування на цій посаді. Уперше за 3 роки Сполучені Штати Америки не стали співавтором резолюції ООН на підтримку України. Як повідомляє інформагенція Reuters, США відмовили у співавторстві проєкта, присвяченого третім роковинам вторгнення РФ до України. У документі йдеться про підтримку територіальної цілісності України та засудження російської агресії. Водночас, за інформацією Financial Times, схожу позицію Вашингтон продемонстрував і у спільній заяві Великої Сімки. Там США теж відмовляються назвати Росію агресором. Американська сторона виступила з такою позицією вперше від початку повномасштабного вторгнення. На відміну від РФ, Україна – демократична країна, а президент Зеленський обраний вільним волевиявленням народу. Із такою заявою сьогодні виступили у Єврокомісії і наголосили, позиція ЄС щодо легітимності чинної української влади чітка. Україна обрала президента під час вільних, справедливих і демократичних виборів. Водночас у Єврокомісії зазначили, на тлі перемов США із Росією жодного рішення щодо війни в Україні не може бути ухвалено без участі України та ЄС.
Хамас віддав Ізраїлю тіла чотирьох загиблих заручників, серед яких двоє дітей. Труни передали військам Цахалу у секторі Гази через Червоний Хрест. До цього бойовики Хамасу виставили їх на сцені у Хан-Юнісі, використавши символіку угруповання. Серед загиблих дев'ятимісячний Кфір Бібас, його чотирирічний брат Аріель та їхня мати Ширі Бібас. Разом із ними загинув 83-річний Одід Лівшиц. Усіх викрали під час нападу 7 жовтня. Після того, як домовини передали, їх перевірили на наявність вибухівки, а далі перемістили в Інститут судово-медичної експертизи для ідентифікації. Ця процедура може тривати близько 48 годин. У Німеччині завершується голосування поштою на парламентських виборах. У Deutsche Post зазначили, для вчасного прибуття бюлетенів їх слід надіслати вже сьогодні. До слова, 2021 року на федеральних виборах в Німеччині саме поштою проголосували майже 44% громадян. Я нагадаю, основне волевиявлення на парламентських виборах у Німеччині відбудеться вже цієї неділі. І досі триває розслідування справ Майдану. За даними ДБР, з 2014 року ухвалено 11 вироків 14 особам, а в статусі підозрюваних перебуває близько 300 людей. Чимало проваджень доводиться розглядати заочно, здебільшого це стосується колишніх високопосадовців і топ-правоохоронців. І хоча на фігурантів зібрали кілька тисяч томів свідчень, довести провину буває дуже непросто. За словами радниці з комунікацій ДБР Тетяни Сап'ян, справи навмисно затягують у судах адвокати підозрюваних.
До суду передали 147 обвинувальних актів, в яких фігурує 279 громадян України, які також були причетні до цих правопорушень. Я хотіла би зауважити, коли ми називаємо з вами ці цифри, і сказати, що це величезний обсяг роботи, що справи Майдану, особисто також дізнавалася у слідчих, налічують понад 15 тисяч томів. Це 2,5 тисячі епізодів злочинних дій, це десятки експертиз, допитів, свідків, потерпілих, аналіз розмов, щоб довести в суді провину лише одного громадянина, однієї особи, щоб її не виправдали, а щоб її засудили.
У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у Києві презентували документально-музичний фільм «Україна. Майдан. Перезавантаження» на пам'ять про Руслана Ганущака, який загинув у січні цього року. На презентації була і наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз зі студією наживо. А Валерія, тож розкажи, будь ласка, більше про цю стрічку.
Вітаю, Олександр. Я зараз знаходжусь у будинку кіно. Тут щойно завершився показ документально-музичного фільму «Україна. Майдан. Перезавантаження». Усі кадри, з яких створено стрічку, знято під час Революції Гідності, є активним учасником Русланом Ганащуком. Воєнний фотограф, він відеограф, документаліст і військовослужбовець. Він один із тих, хто на свій страх і ризик зняв ці кадри, де розстрілюють Небесну Сотню, і цим же ж показав, задокументував злочин учасників Майдану. На презентацію музично-документального фільму зібралися десятки людей. Це друзі, рідні загиблого. Серед тих, хто організував показ фільму, люди, які втратили тоді близьких на Майдані. Тому я пропоную послухати, що ж вони розповіли нам.
Руслан здійснив насправді героїчний вчинок, зазнявши смерть простих мітингувальників, які піднімалися по Інститутській беззбройні. Завдяки Руслану я довідалася про смерть свого чоловіка. Таке враження, що в цей день камера працювала спеціально, щоб зазняти оцей шлях мого чоловіка. Як він іде по Інститутській, як його позбавляють життя, і хлопці тіло нерухоме зносять вниз.
Автор фільму під час Революції Гідності ризикував життям заради того, щоб зараз ми мали можливість бачити, як усе все відбувалось тоді на Майдані. З початком війни на сході України він пішов служити в ЗСУ і на фронті віддав життя за свободу та незалежність нашої країни. Сьогодні рівно 40 днів від загибелі Руслана Ганащука. Нам вдалося поговорити з дружиною Руслана, а також з його другом. Вони теж були тоді на Майдані у лютому 2014 року. Ось що вони згадували про ті події, я вам пропоную послухати.
Ми були, ми їсти варили, ми мається на увазі, що всі... В мене нема таких знайомих, які би не їздили на Майдан. Руслан знімав цей фільм з перших днів, як попав на Майдан. Ну, це голосно сказано, він не цей фільм знімав. Вони з товаришем планували знімати кожний день по один, два, три інтерв'ю, щоб потім, коли, ну, відповідно, все закінчується, зробити великий фільм.
Я йому допомагав в реалізації їх, того, що він як оператор знімав, і мені приходилось там батареї бігати, міняти, там щось підносити, поруч з ним бути, того, що декілька разів в нього, пробували в нього стріляти і декілька разів показували йому опускай камеру. От, ну, у зв'язку з тим, що він впертий достатньо, то мені приходилося з ним якось, ну, скажімо, працювати в цьому напрямку.
Це вже не перший документальний фільм Руслана Ганущака про Революцію Гідності та про війну. Усі фото та відео, які він зняв в ті дні Майдана, автор передав Генпрокуратурі, і ці матеріали використовуються як доказ злочинів. Студія.
Валерія, дякую тобі. Моя колега Валерія Глущенко розповіла про презентацію документального музичного фільму «Україна. Майдан. Перезавантаження» на пам'ять про Руслана Ганущака, який загинув у січні цього року. О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а буквально через пару хвилин ефір марафону продовжить Ірина Баглай. До зустрічі.